Ви любите читати книги? Особисто я дуже. Та раніше я міг залпом прочитати сто, а то й всі двісті сторінок. Але як це відбувається зараз? Береш таки книгу, на обкладинці неймовірна ілюстрація, крутезний дракон дмухає вогнищем з пащі, сміливий лицар в блискучих обладунках танкує, поруч з ним чаровладник з посохом, кастує прадавню магію, а за ним клірік хілить цю фентезійну тусовку. І все це відбувається в декораціях казкового підземелля. І ось перша сторінка книги. Чекають неймовірні пригоди. І що ви думаєте? Вже на другій сторінці я розумію, що вже залипаю в телефон та гортаю рілзи зі смішними пандами.
Що за чорт?
Вітаю, друзі, у кіноклубі «Промінь». Якщо вам ще не набридла фраза «ось раніше було краще», то вважайте, що я її вже сказав. Ми відправляємось на зустріч казковим світам і химерним створінням. На цей раз задача нашої кіноекспедиції – відшукати ретро-фентезі фільми і стати героями меча та магії. А точніше сказати, героями касетної плівки та олдскульних спецефектів.
Зоряна ніч кличе мене, зоряна ніч поки мине.
В пошуках ретро-фентезі одразу зануримось в дитячі спогади. Нескінченна історія. Точно бачили ось той момент, де хлопець летить на драконі з собачою мордою. Тож це перший фільм, з якого починається наша кіноподорож у дрімучі хащі старого фентезі. Трохи вкотимось у сюжет фільму. Головний герой – малий хлопець Бастіан, який дуже любить читати книги. І одного разу, тікаючи від хуліганів, він забігає до книгарні, де знаходить якусь прадавню книгу, і вона його відносить у чарівний світ фантазії. Занурюючись з головою в історію, він розуміє, що казки, міфи, різні там вигадки та реальний світ перетинаються. Цей казковий світ фантазія занепадає, і жорстоке ніщо несеться крізь фантазію, знищуючи все на своєму шляху. Звісно, знаходиться хоробрий герой на ім'я Атрей, який вирушає на поклик пригод, щоб врятувати фантазію, і ось вже читач зі своєю безмежною уявою та головний протагоніст книги об'єднуються, щоб кинути виклик небезпеці та здолати могутнє ніщо.
Ніщо.
Руйнує наш світ.
В основі цього фільму лежить книга Міхаеля Енде. Сам автор оригінального твору захейтив екранну версію своєї ж історії та намагався добитися того, щоб його навіть не згадували у титрах, бо він вважав, що фільм – це якась повна маячня і зовсім не передає головної ідеї твору. Але хоч Міхаель закипав від хейту, фільм «Нескінченна історія» став культовим протягом декількох поколінь. А головна ідея все ж таки чітко виражена у фільмі. Це про те, як важливо вірити в себе та в свої мрії, та ще одна з головних тем – це тема дружби та підтримки. «Нескінченна історія» має культовий статус сімейного кіно. Я дивився його малим по телеку, потім дивився його, коли навчався в інституті, потім про нього забув. І ось згадав лише коли збирався на пошуки ретро-фентезі. І мої спостереження дуже цікаві. Досвід, який дає перегляд цього фільму, у кожному віці різний. В дитинстві ти навчаєшся вірити в себе та в свої мрії. Трохи постарше тебе кличуть фентезійні пригоди, а охоронці казкової брами манять своїми формами. Ну а зараз, у дорослому віці, я помітив, якщо прибрати всю казковість, то отримаємо, що світ фантазій та уяви занепадає через печаль та депресію, яка затягує в свої хащі. До сьогодні я думав, що самий травмуючий епізод з дитячого мультика – це була смерть Муфаси в «Королі Леві». І ось тільки зараз розблокував спогад про епізод з нескінченної історії, де вірний кінь Атрея тоне у болоті смутку. Це просто розбиває серце. Така похмура метафора на глибоку депресію, де Атрей благає свого коня рухатись далі, рухатись уперед, намагатися вибратись з цієї скорботи, але все марно. Плачеть Атрей, плачеть Бастіан, плачу і я. Але ми з вами все ж таки рухаємось далі та поглянемо на спецефекти. Вони вражали раніше, а зараз вони не те що не застаріли, а набули неймовірної чарівності. Всі чудернацькі істоти та мешканці фантазії своїм виглядом дають зрозуміти – ось воно, справжнє ретро-фентезі. Лялькова анімація, аніматроніка, безліч різних гвинтиків, оверкрута деталізація – все це робить казкових істот на екрані наче справжніми. Один з моїх улюблених персонажів – це такий типу кам'яний троль-пожирач, який їсть каміння. І не дивлячись на свою могутність, він також стає дуже вразливий, коли світу фантазії загрожує зловісне ніщо.
Мої манюні друзі. Маленький чоловічок зі швидкісним равликом. Я не зміг їх втримати.
Ніщо вирвало їх просто з моїх рук.
Ну і звісно, дракон Фалькор. Для мене це символ всього фільму. Це не просто засіб для фаст-тревелу по мапі, це ще джерело мудрості та натхнення. Ну і звісно, як справжній казковий дракон, він приносить вдачу. Та ну і взагалі, хто б не хотів у дитинстві пошпиняти шкільних хуліганів верхи на ляльковому пес-драконі. Згадуючи лялькову аніматроніку у фентезі-фільмах, неможливо не згадати режисера Джима Хенсона. В мене була стара касета з фільмом «Темний кристал». Я обожнював його переглядати, і ось знаєте, що таке очікування та реальність. Це коли тебе малого батьки ведуть у ляльковий театр, і ти мрієш побачити лялькову виставу у стилі улюбленого фентезі-фільму, а натомість відбувається ось ця дивна вистава «Супер-кросовер», де зустрічаються черепашки-ніндзя, Том і Джері, Дід Мороз, ех, і вже тоді ці втомлені актори у заюзаних костюмах навіювали сум. Тому головним взірцем лялькового театру для мене став «Темний кристал». Це ретро-фентезі, яке випередило час. Режисер Джим Хенсон створив зі своєю командою щось унікальне, поєднавши чудернацький візуал, гротескні декорації фентезійного світу і круті практичні ефекти. У цьому казковому світі жили собі різні добрі створіння, і був той самий кристал, який підкорював собі цілий всесвіт, а потім він розколовся і почався занепад. Потворна раса скексисів захопила владу. І щоб все повернути до ладу, треба головному герою принести втрачений уламок до кристалу, ну і відремонтувати баланс у світі.
Випробування каменем.
Про сюжет можна сказати, що це знову мономіф Джозефа Кембела. Класична історія про обраного, який має перемогти зло та змінити світ, але завдяки головній фішці фільму, ляльковим персонажам, фільм виглядає справді як якась забута дивовижна казка. Погляньте лише на те, як виглядає назва фільму. Цей шрифт і колір з різними закарючками одразу переносить в якусь прадавню легенду. Творці фільму створили справжню магію. Всі ці ляльки виглядають живо та динамічно. Особливо мені подобаються, наскільки деталізовані ось ці поганці скексиси. Це якісь кістляві птахи, які рухають своїм потворним дзьобом, кричать так, що хочеться затулити вуха. І вони дійсно виглядають вражаюче навіть зараз, через багато років. Фантастичний зовнішній вигляд цих істот не викликає ефекта зловісної долини.
Ось якраз на відміну від раси добрих гелфлінгів. Вони наче дуже милі, але коли починають розмовляти або рухатись, з'являється трохи моторошне відчуття через те, що вони схожі на людей, але разом з цим їм все ж таки не вистачає міміки, щоб передати ширший спектр емоцій.
Де це ми?
В безпеці.
В безпеці?
В цілому цей фільм був новаторським і супертехнологічним для свого часу. Над кожною лялькою працювало одразу по декілька людей. Хтось сидів всередині костюма, зігнувшись в три загибелі, а хтось рухав інші частини персонажу. Саме така складна робота досягала ефекту якісної хореографії у кадрі. Якщо зануритись глибше, фільм досліджує природу добра і зла, а темний кристал – це такий макгафін, який якраз і урівноважує дуальність цього всесвіту. А ще, звісно, як у будь-якому фільмі тих часів, можна знайти те, що в дитинстві лякало. Ці зловісні птахи не тільки виглядають жахаюче, їх дії викликають справжню огиду. Я переглядав фільм зараз і згадав, як малий заплющував очі на моменті, коли ці злі чуваки катували променем ось цього малого подлінга. А є тут і такі персонажі, які навпаки є втіленням мудрості та спокою, ось ці старі містики. Мені подобається те, наскільки магічно фільм виглядає без акторів, це була справжня революція практичних спецефектів. Для сучасного перегляду це може бути доволі незвично, але це і робить цей ляльковий фільм справжнім шедевром ретро-фентезі. Рухаємось далі стежками фентезійного кіновсесвіту. І це буде Леген... Чекайте, чекайте, Генда. Це буде фільм «Легенда» від режисера Рідлі Скотта. Ух, ну цей фільм доводив до сірот по шкірі з перших кадрів, коли якесь казкове опудало блукає темним лісом, а потім зловісним голосом актор Тім Карі шепочить крізь екран. Про те, що світло його бісить, всі єдинороги мають бути знищені, і далі по списку, що там говорять демонічні створіння. Цей фільм одночасно лякав та смішив, захоплював, закохував, інтригував та надихав, а також викликав відчуття нерозуміння, а що саме дивишся – дитяча казка, лайтовий жахастик чи фентезійний артхаус? Переглянувши цей фільм знову, я виписав в кінощоденник нашої експедиції три головні причини, за які треба глянути цей витвір кіномистецтва. Фентезійні декорації та казкова атмосфера. Все знято у справжніх декораціях, з різними світловими ефектами, і дійсно операторська робота вражає. Кожен кадр виглядає як картинка, а інколи здається, що сама історія – це така пригода у грі «Підземелля та дракони», але у сюжет додали атмосферу My Little Pony.
Ну і зовсім молодий Том Круз, якому й треба здолати всі перешкоди, додає шарму казковості та ностальгії. Думаю, ви вже зрозуміли, що ця місія для нього точно буде здійсненна.
Я хочу показати тобі дещо особливе.
Наступна причина – це принцеса Лілі, а точніше сцена, де вона танцює зі своїм темним втіленням. Ця сцена не дуже довга у фільмі, але вона дуже атмосферна, дика та гротескна, та в деякій мірі гіпнотична. Просто танець, музика, зловісні декорації і дзеркало, наче дивишся якийсь химерний сон. Можу порадити переглянути цю сцену окремо, вночі у навушниках, щоб отримати круті емоції. Це дійсно таємниче мистецтво, яке випадково потрапило на плівку відеокасети. Ну і нарешті, головна причина дивитися фільм «Легенда» – це він, Володар Темряви, у виконанні Тіма Каррі. Це, мабуть, саме про нього і йдеться у назві фільму, тому що це легенда часів V H S. Він зміг стати мемом через свій епатажний вигляд. Лише зацініть ці роги. Вони інколи просто не влазять у кадр. Та й сам грим, який носив актор, важив близько сорока кілограмів, який треба було наносити майже шість годин. Він настільки дьявольськи канонічний, що міг би прикрасити обкладинку будь-якого хеві-метал бенду.
Сонячне світло — мій руйнівник.
Sunshine is my destroyer.
А його потужний голос та фірмова харизматична посмішка, я навіть не можу уявити, що за десятком кілограмів цього гриму той самий актор, що грає ось цього телепня з другої частини «Один вдома». Цей червоний чувак не тільки головний поганець у фільмі, це окремий предмет дослідження кіновсесвіту вісімдесятих. Згадайте будь-якого сі джі ай диявола сучасних фільмів і порівняйте, як Тім Каррі носив на собі тридцять п'ять кілограмів латексу, а все одно грав з повною віддачею, а ще додав спокусливого вайбу цьому чертяки. Ну а тепер, друзі, розпалюйте свої смолоскипи та кидайте кістку де двадцять на вдачу. Ми добрались до першого боса. Наш квест – здолати справжнього потужного дракона. Він живе у печері, дмухає вогнем, харчується незайманими дівчатами, літає та наводить жах на мешканців місцевого королівства. Отже, згадаємо культовий фільм «Переможець драконів». Вийшов він у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році від студії Paramount та Walt Disney, але не думайте, що це чарівна казка від Діснея зі співаючими тваринками та яскравими пейзажами.
Режисер фільму Меттью Робінс зняв, як він сам це назвав, реалістичне фентезі. Тут немає зайвого глянцю, це справжнє середньовіччя, брудне та похмуре, з запахом сірки та полум'я. Місцями фільм навіть більше схож на історичну драму, чим на казку про дракона. Ця історія про те, як люди в цьому королівстві вже давно змирились з темрявою і просто годують пекельного дракона молодими дівчатами, аби той не розніс їх маленьке королівство. Кожна нова жертва не приносить ніякого сенсу, це лише ненадовго втамовує голод печерного вогняного хижака.
А от і сам чаклун власною персоною.
З такими манерами тримайся подалі.
І ось з'являється хлопець, такий собі чаклун-двієшник, який прогуляв магічні заняття свого вчителя, але він йде вперед назустріч небезпеці. Він і сам не знає, як здолати цю тварюку, а його чаклунські закляття виходять через раз, і то невдало. Він не хоробрий герой, не імбовий лицар, який рятує принцес, а звичайний хлопак, повний сумнівів, але готовий разом з усіма згоріти, щоб хоч на мить освітити темніший час навколо інших. О, бо інколи могутній чаклун не той, хто кастує магію направо-наліво, а той, хто просто має терпіння не здаватись.
Дій, поки я ще живий.
Атмосфера цього фільму дійсно незатишна. Всі герої брудні, сірі, суворі, вони намагаються виживати. Коли дивишся фільм, ця атмосфера просочується під одяг вологим повітрям і повільно огортає туманом безвиході. Тут розумієш, що магія – це не якась імбова штука, а забутий прадавній ритуал, про таємничість якого майже ніхто не знає, крім старого, напівзбожеволівшого чаклуна. Чого не можна сказати про дракона. Він тут відчувається дуже впевнено. Навіть не дивлячись на те, що його екранного часу не так багато, ми тільки й чуємо, що розмови про те, наскільки він жахливий. Він чекає собі спокійно в печері, коли йому приведуть нову жертву. Дуже цікаво те, що вогонь у цьому фільмі – це не щось затишне чи тепле, це не вечірнє багаття з піснями під гітару просто неба, це смолоскипи, які лише нагадують, наскільки темно навколо, та підсвічують страх перед неминучістю. Це вогонь з пащі дракона, який спалює все на своєму шляху. Ще один такий цікавий для аналізу момент, коли принцеса дізналась, що вона ніколи не приймала участь у лотереї, кого віддати дракону, ну, через те, що вона донька короля.
Усі знають, як відбувається відбір.
Багатії, родичі короля, ти потураєш брехні.
Натомість кожен раз вибір був серед звичайних дівчат, тому принцеса хоче, щоб все було справедливо, і свідомо віддає себе на вівтар. Та її навіть головний дракон не зжирає, а просто випадково та швидко молоді дракончики, такі драконята, просто як зграя падальників роздирає її. І це така дуже тонка грань між фентезі і жахом. Переможець драконів – це не красива казка про відважного героя, красуню принцесу та дракона. Це жорстка легенда про страх та відчай і про те, як знайти терпіння та наснагу, пекельний вогонь перетворити на затишне тепло.
Знаєш, що я подумав? Магія, чаклуни. Все це зникає зі світу. І це добре.
Саме відомий варвар з ретро V H S епохи – це, звісно, Конан у виконанні Залізного Шварца. І тут вийшла дуже цікава штука. У вісімдесятих на екрани вийшло два фільму. Досліджує хащі ретро-фентезі, поглянемо одразу на обидва. Один має назву «Конан Варвар» вісімдесят другого року, інший «Конан Руйнівник», який вийшов два роки по тому у вісімдесят четвертому. І хоч самий головний елемент у цих двох фільмах один той самий, це величезний дядько Конан Варвар, ці фільми дуже сильно відрізняються між собою. Це наче два різних погляди на цього персонажа. Якщо Конан Варвар – це така епічна поема, жорстока, мовчазна, кривава, зі смаком справжнього металу, тоді Конан Руйнівник – це такий Pulp Fiction комікс з вісімдесятих. Варвар – це справжній рок-н-рол серед мелодійного фентезі світу. Він гучний, м'язистий, сильний, та йому байдуже хто перед ним. Здоровенний монстряка, лицар в обладунках, хижий звір, в нього розмова коротка. Його меч, чи сокира, чи щось ще може бути гарним аргументом у будь-якому спорі.
А чи знаєш ти, що там за стіною?
Do you know what horrors lie beyond that wall?
Ні.
То побачиш.
Then you go first.
Конан Варвар тягнеться дуже повільно. Лише перші сімнадцять хвилин ми бачимо дитинства Конана. Цей герой протягом всього фільму наче виковується зі страждань та випробувань. Він крокує світом, наче до його ніг прикуті величезні ланцюги. Цей фільм рухається дуже важко, але при цьому від його епічності можна очманіти.
Чому ти плачеш?
He is Conan, the Married.
Бо він Конан, великий воїн.
He won't cry.
Він не плаче.
Я плачу за нього.
Конан Руйнівник та його подорож нагадують ді енд ді квест у клубі настільних ігор. Кожен герой відіграє свою роль і коли треба вставляє фірмові фразочки та не виходить з образу.
Що ти робиш?
Змащую твою рану.
Моя рана нижче.
Треба зупинити інфекцію.
Я тебе зупиню назавжди.
Конан Варвар – це такий похмурий фентезі-артбук, жорстокі ілюстрації якого можуть навіть налякати. А Конан Руйнівник – це такий фарбистий героїчний комікс. Ну і як на мене, обидва твору можуть співіснувати в Конан ічному вигляді. Веде нас стежка далі, і тут бац на тобі чорна магія. Саме так, давайте поглянемо на старенький V H S артефакт «Чорнокнижник». Чорнокнижник – це ретро-фентезі, яке, на жаль, не пройшло випробування часом. Фільм виглядає дуже смішно, від сценарію до спецефектів, чорнокнижник дотепно літає, акторська гра викликає посмішку, але, звісно, цей фільм зберігає той оригінальний дух вісімдесятих. Колись він реально мене лякав. Тоді сцени з чорною магією і різним там чаклунством викликали сироти по шкірі. А зараз усе, що тоді здавалось моторошним, сьогодні виглядає як добрий привід для мемів. Навіть на ті часи магічний вогонь, блискавки та інші ефекти виглядали дивненько, але разом із цим дуже лампово. Чорнокнижник більше схожий на якогось глем-рокера з обкладинки інді-метал гурту, ніж на могутнього середньовічного чаклуна.
Я скажу добрий вечір, навіть якщо мене і не запрошували.
А ще тут дуже смішно, коли головна героїня за сюжетом старіє з двадцяти до сорока років, і щоб показати це, їй просто роблять сиві пасма і тіні під очима косметичним олівцем.
Цей тип наклав на мене якісь злі чари. Мені двадцять, а вигляд маю на всі сорок.
Але ж змушений сказати, попри всю кумедність, під час свіжого перегляду я знайшов дещо, що справді викликає жах. Є сцени, де чорнокнижник викликає якогось потойбічного демона, і там атмосфера реально тягне в темряву. А деякі моменти, де він забирає в людей органи, взагалі викликають справжній жах. Чорнокнижник виглядає як амбітний проект – взяти магію, фільм жахів і заміксувати все це з сучасним на ті мірки світом. І насправді харизма актора Джуліана Сендса, який грає чорнокнижника, додає фільму особливого вайбу. А ще у ролі того, хто полює на чорнокнижника, знявся Річард Грант, і він вніс класичний брутальний шар крутого героя.
Є!
У прокаті фільм не залетів, критики сприйняли його прохолодно, мовляв, простецький сценарій, дивакуватий сі джі ай та й загалом наївність фільму зробила свою справу. Але, звісно ж, він, як і справжня магія, став культовим на касетках. Я чув навіть історію, як хтось записав його на касету з У Т один, а потім того хлопака ніхто не бачив. Отже, інколи старі фільми перетворюються на культову класику, а іноді на суцільний рофл. І ось «Чорнокнижник» – це дві крайнощі одного цілого. «Чорнокнижник» сьогодні – це крутий приклад того, як ретро-фентезі може виглядати лампово, дико і чарівно одночасно. Всі стежки ретро-фентезі, які ми пройшли до цього, можна назвати мейнстрімом в порівнянні з наступним фільмом. Ось він вже за хащами старої плівки, тому хапаю мачете і пробираємось в нашу фінальну точку V H S-експедиції. Одного разу я зайшов у відеопрокат, щоб взяти «Володаря перснів», а мені сказали, «Володаря перснів» немає, є «Володар підземної в'язниці». І я взяв. Цей фільм настільки дивний, що його описати навіть важко. Але я спробую. Це наче як ді енд ді партія, в яку грають гіки, але кожен грає по своєму фандому. Хтось любить фентезі, хтось космос, а хтось клуб настільних ігор переплутав з баром для рокерів. І такий, а можна вставити рок-концерт? Та чому би ні? Хай буде рок-концерт. Ну добре, трохи про сюжет. Головний герой такий типу програміст, і його затягує в магічний світ. Там його зустрічає зловісний чаклун і починається божевільний тріп по V H S хвилям. Герой має пройти рівень за рівнем, щоб врятувати свою кохану. І це виглядає як гра зі старої приставки на піратському картриджі. Все починається в якомусь казковому лісі, а закінчується в постапокаліптичній пустелі, наче як пародія на божевільного Макса, тільки без самих цікавих моментів. Я думаю, якщо би цей фільм йшов по телевізору, то, переключаючи канали по колу, можна було б подумати, що це все різні фільми. А насправді це майже так і є. Річ у тім, що всі ці різні епізоди, умовні уровні гри, зняли різні режисери, а потім зліпили це все в один великий шматок нерафінованого касетного угару з вісімдесятих. Рваний монтаж, логіки немає, а спецефекти наче малювали просто фломастером поверх плівки. Це дійсно схоже на якусь самодіяльність купки щирих фанатів, які просто хотіли створити свій фільм мрії.
Цей шедевр категорії Б просто кричить за авторів вам в обличчя. Нам байдуже на якість, на премії та червоні доріжки. Ми фанати фантастики, у нас тут справжній рок-концерт між бійками з демонами. Це те, що будуть дивитися на касеті по відаку, якщо, звісно, знайдуть цю касету. Чесно, я не буду радити дивитися вам цей екземпляр. Те, що ми про нього згадали, думаю, цілком достатньо. Мені просто було цікаво знайти щось таке максимально обскурне. Думаю, нам це вдалося. Це саме та скарбина V H S епохи, яка залишилась десь на перехресті фентезі, фантастики, абсурду і шаленого рок-н-ролу. Ну і на цьому наша експедиція стежками ретро-фентезі добігає кінця. Особисто я наповнений враженням від побаченого. Дракони, фантастичні створіння, магія та технології – це ті часи, коли фільми виглядали, наче їх створювали не заради спецефектів, а на ентузіазмі та справжньої любові до пригод. Ці фільми ніколи не боялись бути трохи дивними, наївними, але разом із цим неймовірно ламповими. Це той скарб, який можна поставити собі на поличку біля старого відеомагнітофону і в будь-який момент простягнути руку та включити стару добру легенду про дракона. Чи це не магія? Дякую, друзі, що були разом у цій кіноподорожі. Особлива подяка всім, хто підтримує проект донатом. А для всіх бажаючих підтримати, всі посилання є в описі під цим відео. Стежка ретро-фентезі вже позаду. А у наступній серії ми заглянемо в особливий світ забутої анімації. Ну а поки що бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».